Як легально ввести грошові кошти в Іспанію? Наприклад, ви знаходитесь в Україні або в будь-якій іншій країні та бажаєте легально ввести кошти. Для цього є декілька варіантів. Якщо у вас готівка, то найпростіший спосіб, якщо сума невелика до десяти тисяч євро, ввести її просто в себе, так скажімо так, в сумці або в кармані. Оскільки е, при такій сумі вам не треба декларувати ці кошти або якось по-іншому показувати походження цих коштів. Достатньо просто проїхати з ними кордон і безпосередньо проходити через зелений коридор. Тобто, як і всі інші пасажири, вийти і нічого не пред'являти до пори до часу. Оскільки, коли ви будете вносити ці кошти в банк, теоретично може бути запитання, але вони будуть не саме про те, як ви ввезли ці кошти, а про те, як ви їх заробили. І це запитання може бути у будь-якому разі. Тому це спосіб простий. Але якщо у вас сума більше, ніж десять тисяч євро, то тут ситуація наступна. Ви так само маєте право в'їхати в Іспанію, хоч мільйон доларів у вас в портфелі, все одно можна в'їхати з готівкою, попередньо задекларувавши її через червоний коридор. Як саме проходить декларування в Іспанії, ми розглянули в іншому ролику. Якщо вам цікаво, переходьте дуже детально. Я особисто декларував кошти, тому можу підтвердити і надати найактуальнішу інформацію, як проходить декларування, чи треба його боятися, що запитує митник, ну і всі подальші схожі запитання, ви дізнаєтеся відповідь на них у цьому ролику. Це форма ес один, можливо, ви часто її чули в банках. Будь-яка готівка, яку ви бажаєте покласти в банк, якщо вона тим паче більше якоїсь мінімальної суми, вони будуть вимагати форму декларації цієї ес один. А тут зрозуміло, якщо ми кажемо про варіанти безготівкові, то можна покласти, якщо ви знаходитесь в країні Європейського Союзу, ці кошти на рахунок в банку і зробити SWIFT або SEPA переказ. Найчастіше він дуже дешево коштує. Ну, наприклад, відсилаючи кошти з Польщі, ви маєте сплатити один злотий. І неважливо, хоч ви десять тисяч євро надсилаєте, комісія буде банку один злотий. Тому тут теж доволі просто, але знову-таки, це ж ви показали вже ці кошти, і відомо буде банку про них. Якщо ми говоримо про такі більш непрямі способи, то є варіант, наприклад, перестановки або криптовалютного переказу. Є офіси, наші українці де є усюди, тому майже у будь-якому великому місті ви зможете знайти компанію, яка допомагає з такими переказами. Це або купівля криптовалюти і отримання готівки, або просто ви провозите готівку і, в, наприклад, Валенсії вам видають ту саму готівку.
Е, швидко, але підтверджень жодних у вас, як ці кошти опинилися в Іспанії, не буде. Якщо сума занадто велика, то я би все-таки радив би вибрати інші способи. Ну і наостанок є стара добра українська карта, з якої можна знімати кошти. Ліміти на зняття з банківської карти на сьогодні дванадцять тисяч п'ятсот гривень в еквіваленті, якщо ми говоримо про карту гривневу, та можна знімати по сто тисяч гривень в день в еквіваленті з єврової або з іншої валютної карти. Прямо це можна робити в банкоматах або у відділеннях закордонних банків. Цей спосіб він також буде легальним, але е, він має певні мінуси, наприклад, комісію. Комісія буде від двох відсотків за такі зняття. До речі, я знімав ролик спеціально для українців, які щойно продали нерухомість або планують їх продати, і був гостем, навіть не я знімав, а був гостем на каналі. Воно вже набрало більше ста тисяч переглядів, тому я вирішив поговорити саме про Іспанію, оскільки е, я знаходжусь в Іспанії, наше агентство з нерухомості Stavniuk Invest допомагає з орендою, з купівлею, з продажем житла у Валенсії та передмісті. Тому, якщо це вас цікавить, звертайтесь, будемо раді допомогти і максимально якісно та швидко реалізувати всі ваші задачі. Якщо відео було цікавим та корисним, то підписуйтесь на канал та ставте лайки. Для це, для мене це найкраща подяка. Підписуйтесь на Інстаграм, Telegram. Ну і до нових зустрічей, друзі!